Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». У нас десяте жо... <laughs> десяте люте. Я тут вийшов подивитися на свої рози. І по часу обрізки. І вже бачу, що е, обрізати їх треба було ще вчора. Ну, це так е, образно я кажу. Ну, от перед вами кущ чайно-гібридної рози. Е, первим ділом, коли ви приходите до рози, ну що, перша часть — це е, зробити санітарну обрізку. Тобто е, ви обрізати сухі, підмерзлі, от, е, маленькі сильно тут, от, такі, як негодні, вирізати. Да. Ну, так як у нас зима тепла була, то фактично в нас тут нічого не, не висохло, нічого не підмерзло. Тому е, ми робимо другий етап е, подрізки, е, значить, обрізати розу на цвітіння. Самий простий, без всяких заморочок, заключається в тому, щоб ну, обрізка заключається в тому, щоб дати хороший ріст пагонам, тому що роза квітує на пагонах, ну, цього року, які будуть рости, на ній формуються, значить, бутони і рози. Тому <clears throat> ми підрізаємо під бруньку. От. Ну, тут виходить, що бачу, що сильно їх підрізали, і вони поби осінню. Ну, старатися зрізати де-то, щоб висота була пагонів, ну, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ну, обов'язково треба зрізати під бруньку, щоб і її, щоб вона дивилася в сторону, не, не всередину куща, а в сторону. Ну, ось так, підрізали. Вот эти маленькі теж можна чуть-чуть коротити, і хай вони теж дадуть приріст, тоді буде квітувати сильніше. Тут е, теж ось зрізаємо, підрізаємо під бруньку. От. Ну, цей малий теж можна підрізати. От е, молодий пагін теж е, зрізаємо його і під бруньку, яка йде назовні. От.
Тут зрізаємо. І це зрізаємо. Одним словом, укорачуємо е, пагони, які е, тут є, з тим, щоб чим більше ми їх укоротимо, тим е, більше роза дасть е, нових молодих е, пагонів, на яких будуть формуватися квітонос. Ну, рози буде квітувати. Ось так примерно я е, підрізав бистро і скоро е, <clears throat> розу. І вона, вона, в принципі, тут не стара роза, два-три роки, ну, може, чотири вона росте. Ну, все буде показувати на те, що завдяки обрізки будуть рости нові пагони і на них утворюватися е, <clears throat> рози. От, друзі, коротко, без, без заморочок, як підрізати розу. Основ, основна мета підрізки е, дати ріст е, на кусту молодим пагонам. От на цьому коротко своє включення закінчую. От. Бажаю всім успіхів, мирного неба і пока, до побачення.